Усім привіт! Дивіться, на прямій трансляції питали мене, чим я буду обробляти нашу полуницю, мою полуницю. От. Ну, перш за все, ми мали вже почистити її від минулорічних усіх листочків, все прибрати, залишити тільки молодесенькі, новесенькі листочки. Потім я підкормила попілом полуницю. Зараз я оце трошки пройдуть оці всі дощі по вологій землі. Зараз полью я полуницю препаратом антихрущ, тому що ми знаємо про те, що хрущ, цей лічинка хруща дуже сильно любить полуницю, і вона її з'їдає. Тому обов'язково треба полити таким препаратом, от я беру антихрущ від хруща. А потім обробляємо нашу з вами полуницю. Я буду обробляти атожук, це від шкідників, і страж. Це якраз від цієї сірої гнилі і всіх грибкових і всіх оцих бактеріальних та грибкових захворювань. Атожук плюс страж. Це я все з'єдную в один бак і буду обробляти. Ще як варіант можна взяти від, от, від оцеї гнилі, оце всі хорус, от, і можна все ще взяти актелік. Ну, це як варіант. Тобто я вам даю декілька варіантів, щоб ви знали, що можна от хорус, актелік і якщо я не помиляюсь, то е, вертімек, вертімек. Ну, я е, минулому році обробляла хорусом і актеліком. Е, в цьому році буду обробляти атожук і страж. Це від усіх оцеї сірої гнилі, від всіх цих бактеріальних захворювань. От, тому дивіться самі, обирайте препарати такі, які вам сподобаються. Це все можна з'єднувати і е, калапуцяти оце все в один бак. Це нам е, це, е, треба так робити від шкідника і від хвороб. Все, все разом воно буде гарно працювати. І оці усі маніпуляції ми маємо зробити до цвітіння полуниці. Так що дивіться, там розраховуйте час і коли, ну, зараз треба це все обробити, тому, а тим паче, коли йдуть у нас дощі, після дощів можуть бути оці всі бактеріальні та грибкові захворювання, тому чекаємо завершення цих дощів і починаємо обробляти нашу полуницю, ну, обробляти усе, тому що дощі – це просто капець. Тобто полуницю ми маємо це все зробити до цвітіння полуниці.